Привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні обговоримо сонячну Туреччину, коли маємо погану погоду. Тому беріть щось смачненьке, тепленьке та будемо починати. Ми з серіалу «Два незнайомці» маємо деякі подробиці. Якщо не знаєте, це серіал, в якому зніметься Ханде та Бурак Деніс, то Ханде Ерчел та Бурак Деніс зніметься у нас в цьому серіалі. Вони будуть грати таку досить детективну історію. Ханде у нас буде наче прокурором, звати її героїню Лейла. А Бурак у нас буде журналістом, який якби сує свій ніс куди не треба, і, напевно, вони будуть розслідувати вбивство разом. Отже, у нас є нова героїня, це буде тітка у нас Ханде, тобто тітка Лейли. Звати її Полен Емре, сподіваюся, правильно вимовила ім'я, якщо ні, то чекаю вас в коментарях, тому що іноді я щось вимовляю неправильно з точки зору наголосу. Це буде її тітка. Перші у нас зйомки перших серій, перших трьох серій стартують через 2 тижні. Побачимо ми їх у вересні. Чомусь через 2 тижні, а потім вересень, напевно, там буде якийсь проміжок часу, де вони дуже сильно зміняться. Ну, це моя точка зору, мої думки, не знаю, як буде насправді, тому що це дуже дивно. 3 серії в вересні нам покажуть, а потім рейтинги, якби, ну, трішки підозріло, але маємо ось таку інформацію. Можемо тему Ханде та Бурака. Ханде у нас має такий трішечки європейський тур, то вона була в Барселоні, тепер вона в Мілані. У її подруги недавно було день народження, напевно, вони ось святкують, така дівчача така поїздочка по Європі. Яка наступна країна буде, невідомо, але у неї приблизно є 2 тижні до початку зйомок. Сподіваємось, що вони нарешті почнуться, тому що Ханде от не вистачає як акторки. Зараз її багато як дівчини там, того, як його там звати, Хакана, також її багато як реклами, але дуже мало як акторки. Щодо Бурака новини у нас тільки те, що була та бійка, є відео, відписався від дівчини, видали фотографії 350 раз уже, і якби все, про нього більше новин цікавих взагалі немає. Аслан, вона нам цікава як варіант того, що в неї можуть бути відносини з Мертом. Мерт, який у нас знімається в «Бабі в особняку», тобто у наш Фіріт. Недавно вона викладала сторіс, де видно такий як клаптик, я б сказала, там майже нічого не видно, але люди побачили, що написано, що це сценарій «Бабія в особняку» і для ролі там Мерта. Не знаю, я там нічого не бачу, чесно, ну якби без лінз я взагалі погано бачу, ну я там нічого не бачу. Також ця дівчина подала на свого колишнього хлопця до поліції, до суду через насилля. От така от дівчина, але вона каже, що в неї немає нічого з Мертом, тільки одне, що вона там мала погані відносини. Можемо тему «Бабія в особняку», нам кажуть, що нас покине Пелін.
Боже, так сумувати будемо, так будемо сумувати. Але чого не кажуть тільки про Пелін? Чому не про її маму? Там ще й Факат можна прибрати, і того хлопця, який якби хоче одружитись на Суні, також можна прибрати, і буде гарно, прекрасно, без оцих от людей. Хоча я розумію, що з'являться нові кадри, окрім Пелін, але ну, хоч вона йде добре. Сподіваємось, що це буде правда. Також у нас є спойлери, що там Сейран скаже під час сварки, що краще б я вийшла заміж за Юсуфа, я більше йому довіряла, він був би кращим чоловіком. Того у нас якби Феріт так і біситься. Також маємо варіант, що Суна вийде заміж за цього. Ну, коротше, того, кого пропонує їй Факат, все ж таки вийде, Абідіна звільнять. Коротше, єдину нормальну пару вони хочуть у нас прибрати. Сподіваюся, що ні, але ну, я не розумію, я кожного разу кажу, що не буду дивитись цей серіал, але все одно дивлюсь. Це якась магія. Саме приблизний час виходу серіалу, який має назву «Актриса» з Пинар Деніс, це у нас кінець травня. Тобто на початку літа, я думаю, він буде доступний в озвучках або субтитрами. От, тому цей серіал був відзнятий до вирока, тобто може в перерві між зйомками і ніяк не буде заважати зйомкам вирока, на який, я сподіваюся, все ж таки він продовжиться, а не закінчиться, тому що дуже багато інформації, що це останній сезон. Були всі новини на даний момент, мені здається, у всіх такий перехідний період, тому маємо мало новин, мало там, не знаю, якихось проєктів, бо от весна та зима, і оцей перехідний період важкий для кожної людини.